Коли ти ступаєш на українську землю, ти торкаєшся вічності. Це не просто ґрунт, це пам'ять, що дихає у піснях, у рушниках, у маминих очах. Кожен куточок, кожне село, кожне серце зберігає щось більше, ніж просто історію. Воно береже дух народу, закодований у звичаях, обрядах, у дрібницях, які роблять нас такими, якими ми є. Якщо тобі близьке все українське, не забудь поставити лайк, щоб більше людей побачили цю красу. Святвечір – це магія, не гламурна, не вигадана, а справжня, зі смачним запахом куті, тихим світлом свічки, очікуванням дива і трепетною надією в кожному погляді. У цей вечір здається, що світ трохи сповільнюється, щоб почути, як у далекому небі звучить колядка. А потім приходять колядники, веселі, щирі, з мішками пісень і жменьками щастя. Вони несуть у дім не тільки спів, а світло, що лишається в серці надовго. Традиція Маланки – це коли серйозне життя дозволяє собі посміхнутися. Маски, жарти, перевдягання, і раптом село оживає, ніби в казці. Тут козу ведуть, чорта ловлять, дівчата сміються, а хлопці крутяться в танці. І ти розумієш, українці вміють веселитися так, що сміється навіть небо. Обливаний понеділок, як весняний душ для душі. Дівчата пищать, хлопці з усмішками тікають, а потім разом сміються до сліз. Бо вода в цей день, як благословення, обливаєш, значить, бажаєш добра, весело, щиро і трішки бешкетно. А якщо й тобі це дарує усмішку, підпишись на канал, щоб не пропустити більше таких теплих історій. У ніч Івана Купала світ стає трохи іншим. Вогонь палає не лише в багаттях, а в очах. Молодь стрибає через полум'я, запускає вінки по річці, шукає папороть, що нібито цвіте лише раз, але насправді кожен шукає любов, і вона ближче, ніж здається. Просто треба дивитись серцем. Вишиванка. Вона не кричить, не виблискує, але в ній цілий всесвіт. Символи, знаки, кольори – усе має значення. Вишиванка мовчки розповідає про родину, про шлях, про оберіг. Її одягають з гордістю, і кожна як доля. Іноді наші традиції стають жартами, і це прекрасно, бо коли хлопець отримує гарбуза за невдале сватання, то не поразка, а смішний етап у великій грі під назвою «Кохання». А чобіт, що летить за поріг у нічне ворожіння, не просто чобіт, це надія, що доля не змусить довго чекати. А як же ярмарки? Сорочинський, зелений, осінній, тут не просто торгують, тут знайомляться, жартують, обіймаються. Тут пахне пиріжками і веселістю. Бабусі пригощають, дідусі грають на гармоніці, діти бігають із повітряними кульками. І хочеться жити, просто жити, з піснею, з хлібом, з людьми. Навіть наші прощання не про біль, а про пам'ять. У поминальні дні люди йдуть на кладовище, несуть паски, діляться новинами, бо душі тих, хто відійшов, не вдалині.
Вони поруч, у хмарі, в сонячному промені, в голосі рідної пісні. А як ти відчуваєш наші традиції? Напиши в коментарях, які з них зворушують тебе найбільше. Ми не просто маємо традиції, ми ними живемо. Вони не позаду, вони з нами щодня. У застіллі, у пісні, у погляді матері, у рукостисканні діда і в кожному з нас. Тож, якщо ти теж пишаєшся тим, що ми українці, не забудь підписатися, щоб разом берегти це все, що робить нас сильними.